Добрий день! Сьогодні хочу розглянути на рунах, в якій ситуації я знаходжуся зараз. І порада від рун, що мені робити, що мені робити. Це в якій я знаходжуся зараз. Тут порада від рун. Ну, що я можу сказати? Зараз е, ти знаходишся в такій ситуації переродження. Це коли відмирає щось старе і е, щось нове входить в твоє життя. Це, по цим рунам видно, що ти добиваєшся чогось дуже енергійно. І е, така енергія руйнівна зараз відбувається в твоєму житті, тому що і ця руна говорить про пере, про переродження, і ця говорить взагалі про те, що все в твоєму житті е, старе відпадає, воно просто відрізається. І ця руна говорить про те, що йдуть дуже великі зміни, і вони дуже такі, знаєш, швидкі. Вони швидкі, руйнівні, і все наче рушиться, і в тебе починається старе відходить, нове приходить. Порада від рун: радій своєму життю. Це взагалі дуже класна руна, вона взагалі така, знаєш, говорить про щастя, про достаток, про перемогу у житті. І говориться про те, що ти зможеш, ти переживеш, в тебе все, все вийде, але все вийде по-новому. До старого повернення не буде. Все буде добре, ти будеш радіти життю, в тебе все буде гарно. В тебе є, по цій руні говориться, що в тебе є захист і підтримка. От, і на цьому так. І зупиняємося на цьому. В тебе є захист, підтримка і радість. Радій тому, що в тебе є, і в тебе все буде добре. Головне пережити оцей руйнівний період, але його також потрібно пережити, це певний досвід, відпустити і почати заново радіти життю.